У Вашингтоні триває зустріч президента Володимира Зеленського із спецпредставником Дональда Трампа з питань України Кітом Келлогом.
Об этом
Очікується, що під час візиту до Білого дому у переговорах з Трампом також братимуть участь ключові світові лідери, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, президент Фінляндії Олександр Стубб із командою та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
когда Украина Донбасса. Не отдают президент. Сумской областях. Мы защитим
Це буде одна з наймасштабніших зустрічей останніх років.
безопасность, и наш народ всегда будет.
This war in Ukraine's been going on a really long time now.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер записав відеозвернення з борту літака, де пояснив цілі своєї поїздки до США.
Uh, three um, hugely impacted Ukrainians who suffered hugely.
За його словами, він прямує до Вашингтона, щоб зустрітися з Трампом, Зеленським та іншими світовими лідерами.
But it's also impacted Europe, it's impacted every single family and community in the United Kingdom.
Стармер наголосив, що від сьогоднішніх переговорів очікує ухвалень рішень, які вплинуть на майбутнє міжнародної безпеки.
Um, and so everybody wants not least the Ukrainians. Um, but we're going to get this right. Um, we've got
Німеччина не планує розміщувати свій військовий контингент в Україні. Про це заявив очільник ем зе ес країни Йохан Вадефуль. За його словами, Федеративна Республіка Німеччина вже має бригаду Бундесверу в Литві, а додаткове розміщення солдатів в Україні стало б надто великим тягарем. Водночас міністр підкреслив, що Німеччина й надалі відіграватиме важливу роль у забезпеченні миру для України. Прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко прокоментувала пропозиції президента Володимира Зеленського дозволити виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. За її словами, уряд уже працює над відповідним рішенням і постанову можуть фіналізувати до кінця цього тижня.
Це буде постанова Кабміну, вона це рішення, яке не потребує законодавчих змін, тому це буде на рівні Кабміну. Я думаю, що на цьому тижні фіналізуємо.
А є якісь деталі, як планується?
Немає. Буде на цьому тижні.
Через санкції російська делегація прибула до США з валізами готівки. Про це розповів держсекретар Марко Рубіо. За його словами, коли літак Путіна дозаправлявся на Алясці, розрахуватися змогли лише готівкою близько вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Банківські системи для Кремля заблоковані і картками вони користуватися не можуть. Американські чиновники вже назвали Росію бродячим банкоматом. Окупанти завдали нового удару по азербайджанській нафтобазі «Сокар» біля Одеси. Унаслідок атаки пошкоджено всі сімнадцять резервуарів та насосну станцію. На момент удару в сховищах зберігалося понад шістнадцять тонн пального. В Азербайджані заявили, повторні удари вже не можна вважати помилкою, це свідоме знищення цивільної інфраструктури.
У Тюмені літак Ан двадцять чотири із сорокама пасажирами та шістьма членами екіпажу викотився за межі злітної смуги і зупинився на газоні. Причина – відмова гальмівної системи. Це вже не перший інцидент із такими літаками. У січні в іншого Ан двадцять чотири відмовив двигун. В Алушті пересохло водосховище, яке забезпечувало водою цілий регіон. Дощів немає з квітня, п'ятнадцять сіл уже перевели на графік подачі води. Частині жителів поставили ємності з технічною водою. Місцева влада визнає, якщо ситуація не зміниться, подачу доведеться обмежити ще більше.